Доброго дня, шановна Переяславська громада. Зараз ми з вами знаходимося в одному із найпростіших укриттів, де можуть наші діти знаходитись під час повітряної тривоги. Це в дитячому садочку «Сонечко». Загалом ці роботи почалися близько місяця тому назад. Роботи проводяться щоденно протягом майже світового дня. І зараз я хотів пройтися по певних кімнатах, щоб ви побачили на свої очі, яким темпами і як проводяться в даному випадку роботи. В даному випадку одна із кімнат, де ви зараз бачите, проводять наші будівельники, вже штукатурять стіни, проводять так звану таку фактурну штукатурку. І ось таким чином ми можемо пройти в цілому далі по цих кімнатах, які ми можемо з вами проглянути, подивитися. <clears throat> Ось аналогічна кімната, яка також знаходиться на фінішній частині основних робіт. В цілому ці роботи також проводяться активно. Одна із кімнат, де в майбутньому передбачений санузел, туалет, рукомойник, який може бути для мене дітей. Також ви можете побачити в цілому саму вентиляцію, яка також проводиться, тобто все, що передбачено в цілому для виконання цих будівельних робіт, ремонтних, як ви бачите. Да. Одна із також із кімнат, яка ви, по суті, бачите на завершальній стадії. Я дуже хотів би, щоб ви звернули увагу саме таким чином, як вони зараз виглядять і як ці кімнати будуть виглядати вже з вами на завершальній стадії. Одна із найбільших кімнат в цілому. <clears throat> Приміщення, воно велике саме по собі, і тут може розміститися як мінімум всі діти нашого садочка, і паралельно може використовуватися як найпростіше укриття наша ЗОШ номер 1, яка знаходиться через дорогу. Пройдемо далі, щоб ви звернули увагу. Також одна із кімнат, яку ви зараз бачите, все підготовлено в цілому до завершального етапу фінішної частини робіт. Я не міг би показувати ту ділянку і ту частину, як вона проходила раніше. Ось наші будівельники, наші працівники, одна із дуже активних бригад, яка працює дуже активно. Люди роблять дуже добросовісно, роблять це неякісно, роблять по совісті, з усвідомленням того, що це робиться перш за все для дітей. Воно повинно мати повністю забезпечено, повинно бути тепло, уютно. І я думаю, що найближчим часом ви побачите вже його фінішну частину, яка може бути. Ну, принаймні до початку слідуючого сезону навчального року, як діти школи можуть тут знаходитись під час повітряної тривоги, так і діти, які знаходяться в цьому садочку «Сонечко». Ось одна із кімнат, яку також хотілося би показати.
Десь на фінальній частині фактурної штукатурки. Зразу хочу попередити, що це ще тільки підготовлені роботи. Інколи кажуть, не показуй роботу, поки вона не завершена, але в даному випадку ви бачите частину, яка вже в певній мірі підготовлена. Пізніше різними кольорами вона буде пофарбована для того, щоб діти мали якесь уявлення, щоб воно мало свій вигляд більш-менш такий сучасний, щоб насправді діти, які знаходяться тут, їм було тут знаходитись комфортно. <clears throat> Ну і в цілому, як ви бачите, тут є запасний вихід, він також буде облаштований. Завідуюча садочка наша Ніна Федорівна, будь ласка, яка піклується цим всім закладом, вона поруч біля нас.
Да, я щиро вдячна хлопцям і вам щиро вдячна за таку роботу. І дай Боже до кінця все зробити.
<laughs> Будемо надіятися, що все буде зроблено. Ми вам щиро дякуємо. Я хотів би показати саме той об'єм робіт, який був зроблений вже пізньою осінню в цій частині. Це якби відповідь на те запитання, чому ми нічого не робили в той час всередині в даному приміщенні. Як ви бачили, тут було дуже низько і зовнішні води під час особливо дощу, снігу, зимовий період, було, так би мовити, зворотня уклон до отмостки, і вода протікала в ті укриття. Через те не можна було нічого робити до того часу, поки б не зробили в цілому бруківку. Зараз, як ви бачите, ми зробили великий об'єм, поклали бруківку на всій території школи. Це є просто окрасою зараз взагалі цього садочка, я перепрошую. І ви побачите, в цілому витрати, які ми понесли на облаштування бруківки, пішло близько більше 1,5 мільйона гривень. Ті роботи, які ви зараз бачите, знаходяться всередині, де ми тільки що показували. Загалом ці роботи, пройдемо далі, подивимося бруківку, щоб ви подивилися в цілому плац, який знаходиться. Ті роботи, які проведені зараз всередині, міська рада, депутати підтримали, ви виділили з бюджету нашого міста розвитку громади більше 3 мільйонів гривень. На превеликий жаль, зараз там є ще додаткові окремі кімнати, які ми також можемо використати. Я думаю, що на найближчій сесії ми будемо просити депутатів знаходити відповідне фінансування для того, щоб виділити ще певну суму коштів, щоб в цілому зробити максимальну кількість тих робіт, щоб без проблем могли знаходитись тут, як я вже сказав, і діти, які знаходяться в садочку «Сонечко», а також діти, які навчаються через дорогу в нашій школі. Я хотів би, щоб ви глянули зараз цей плац, цю окрасу в цілому. Як ви бачите, повністю отмостки вже зроблені, вода не затікає. Я думаю, що це все тільки піде нам на користь. Я всім вам дякую і радий буду показати слідуюче далі укриття, яке ми проводимо зараз в нашій громаді.